Можливо, ти пам'ятаєш за мою англічанку? Пам'ятаю. Пам'ятаю, хоча буває навіть так, що коли там консультація була 2 тижні тому, я вже такий, типа, чо? Але тут пам'ятаю. Вона почала морозитись, я трохи парився, але потім вона спалила на уроці, що переписувалась з колишнім, але потім вона спалилась, мабуть, на уроці, що переписувалась з колишнім, а я розслабився, бо просто зрозумів, що вона тупа. Так. Почав іншу історію, провів перше успішне побачення, небагато флірту, але дуже комфортне спілкування. На прощання поцілував, все було гармонійно. Супер. Порадь, пліз, як проводити наступне побачення. Так само, все в лекціях є. Ну, тобто, ти дивись, перше побачення, воно відрізняється від другого, ну, по великому рахунку, тільки нумерацією. А так є стадії, по яким тобі треба рухатись. Ти розумієш, на якій стадії ти зараз знаходишся, і рухаєшся далі. Все. Не треба думати, що на другому побаченні від тебе необхідно щось таке зовсім інакше. Ні. Запрошуй, спілкуйся. Додатково фліртуй, рухайся по стадіям і все. Сам факт того, що ви будете разом проводити час, спілкуватись, обмінюватись емоціями, те, що ти будеш розповідати про тебе, це, по-перше, я сподіваюсь, буде тебе в її очах більш розкривати по теорії 100 балів. Це по-перше, а по-друге, взагалі, я ж вам неодноразово казав, що люди, вони як наркомани. І вона просто підсаджується на тебе, як на наркотик. Від самого просто крутого спілкування. Тому запрошую, додаткове спілкування, додаткові емоції, додатковий рух по стадіям, все, що тобі необхідно. В лекціях все є. У мене є мінімальне враження, що дівчинка трохи зажата та побоїться дуже швидкого розвитку подій. Слухай, ти давай краще не думай, а перевіряй, якщо що, своїми діями. Тому що дуже часто буває так, що хлопці починають казати: ой, вона така прям вся хороша, вона вся така інтелігентна. Вони, ну, просто не дуже круто зчитують людей. Ця дівчина готова була з ним ще там сексом на першому побаченні зайнятися. І взагалі вона може бути шалава, але просто виглядати як ангел, янгол. Коротше, ти роби те, що від тебе залежить, а далі вже будеш дивитись на її реакцію. І якщо що, будеш рухатись трошечки повільніше. Але це не означає, що ти, ага, вона не готова, я навіть не буду пробувати. Хоча б щось пробуй.